Честь панству! Ви бачили, що робиться на дворі? Осінь.
Мокра, холодна і брудна. Тому сьогоднішнє відео буде присвячене не риболовлі, а будемо щось робити своїми руцями в теплі. Хоча сонечко іноді виглядає. Виготовляємо боковий кивок. Виготовляємо з карбону, а не якихось там будівельних стяжок чи пет-пляшок, а з якісного матеріалу, який надійно зарекомендував себе в риболовній справі. Буде декілька частин, тому що процес виготовлення доволі тривалий і непростий. Крім того, доведеться дещо пояснювати, щоб було розуміння, чому так, а не інакше. Адже в темі бокового кивка, як в зачарованому лісі, дуже багато все ефемерно, загадково і незрозуміло.
Мені замовили виготовлення декількох бокових кивочків, користуючись незгодами погоди і поєднуючи приємне з корисним, вирішив зафільмувати цей процес. Одразу попереджу, що дане відео не є покроковою відеоінструкцією по виготовленню бокових кивків. Наголошую також, що деякі технологічні, технічні моменти я відкривати не буду, тому що це мої особисті напрацювання, а кожен повинен щось досягати в житті сам. Тому не ображайтеся. Для початку трішки теорії і впевнений, що скажу дещо таке, що змусить декого подивитись на боковий кивок трохи в іншому ракурсі. Напевне, кожен із вас чув два таких терміна – сторожок і кивок. А яка ж різниця між ними, хтось задумувався? Сторожок – це такий собі індикатор клювання, який встановлюють в основному на вудочки з блешнею. Його завдання просигналізувати, що риба клюнула. Кивок – більш хитріша штука. Вона, як правило, довша, і крім сигналізування про клювання риби, вона ще задає певну гру мормишці. Звісно, боковим кивком створити таку ж гру, яку ми створюємо зимовою вудочкою, не вийде. Справа в тому, що вудилища 4, 5, 6 метрів довжелезні, незалежно від того, що вони швидкого строю, про це знає кожен початківець, воно задає певні паразитивні коливання, які впливають в свою чергу на кивочок, адже кивочок змонтований на кінці вудочки. Тому гри як такої при неправильному кивку не виходить. Відповідно, шукається рішення для того, щоб зробити так званий правильний кивок. Що для цього потрібно?
А потрібно для цього підібрати правильну довжину кивка відносно довжини вудилища. Це не я придумав. Якщо ви поцікавитесь в інтернеті, почитаєте відповідну літературу чи подивитесь відео, ви зрозумієте, що є певна залежність співвідношення довжини кивка і довжини вудилища. Які рекомендовані довжини кивків будуть в кінці відео відносно вудилища. А зараз я вам покажу такий собі приклад наглядний, як впливає довжина кивка на гру. У мене в руках два кивочка, вирізаних з однакового матеріалу, це канцелярська папка, але різні за довжиною. Проводимо такий собі експеримент. Дивимося, як вони будуть грати. Помітили, що довший кивок має якусь гру, короткий він не має гри. Тобто це скоріш сторожок, а це все-таки кивок. Якщо ви прикріпите на довге вудилище, то різниця буде більш помітна, тому що кінчик вудилища ще буде заважати у цій грі. Сподіваюся, з довжиною кивка все зрозуміло. Необхідно тільки переварити, почути і обдумати. А для того, щоб запобігти чи зменшити паразитивні коливання вудочки кінчика, нам потрібно кивок зробити конусним в вертикальній і в горизонтальній проекції, що ми зараз і будемо робити. Таку ж операцію роблять із зимовими кивками, тому нічого дивного. І від говорільні переходимо вже до справи.
Так як за всі роки виготовив не один кивок, а іноді доводиться робити однакові, то для спрощення процесу виготовлення, стандартизації вироби сконструював собі певні приспособи під кивки різної довжини, різного тесту. Ця приблуда дозволяє мені швидко заточити заготовку на конус потрібного мені кута. Перераховувати, які кути конуса, яка краща товщина заготовки для певного тесту, я не буду, я попереджав, вибачайте. Перед тим, як продовжити, попереджу про деякі міри безпеки при роботі з карбоном. Вам доведеться шліфувати, заточувати карбон. Від цього буде сила селена мікроскопічного карбонового пилу. Ошурки карбону можуть потрапляти в легені, очі, тому маску, окуляри обов'язково одягати. Користуйтесь гумовими рукавичками. Пил може впиватися в тіло і подразнювати шкіру, як скловата. І якщо не захищатися, доведеться вже ввечері під боком у дружини несамовито чухатись, як блохастий пес. А тут своя небезпека. Може вигнати на диван, а може після шкандалю відправити на аналізи до венеролога.
Щоб зменшити летучість карбону, якщо так можна сказати, працюйте із зволоженими поверхнями і зволожуйте карбон. Як вже сказав, конічність кивка необхідна для того, щоб досягнути максимально стабільних коливань у вертикальній площині. На просторах Ютуба можна побачити очумільців-мастерів, які теж сточують на конус кивок. А на протилежній частині кивка між кивком і кінчиком вудочки встановлюють металеву пружину, абсолютно не усвідомлюючи, що ота пружина зводить на нівець всі оті виточування конусу. Пружина має необмежену степінь свободи у всіх напрямках, тому мормишку на такому кивку буде несамовито кидати у всі боки. А така агресивна гра не кожній рибі до вподоби. Та й зупиняти коливання мормишки швидко не вийде, якщо є необхідність зробити паузу в грі. Пояснення, навіщо там пружина, геніально безглузде. Пояснюють, що пружина дозволяє зручно транспортувати кивок, не знімаючи його з вудилища. У мене закономірне запитання. То кивок виготовляється для зручного транспортування чи ефективної гри мормишкою? Що важливіше, ловля риби чи носіння снасті? Але то таке. Чув іще одне пояснення, ніби пружина запобігає переламу кивка. Я пружин не ставлю, і в мене нічого не ламається, адже потрібно розуміти, де встановити пропускні кільця, як розподілити навантаження. Заготовку я сточу лише з одного боку, інший не зачіпаю. Чому так? А також відповіді на запитання, як правильно обробляти карбонову заготовку, як карбон підібрати під боковий кивок, я розповім у наступній частині. А щоб з цього відео не робити серіал «Санта-Барбара», буду закінчувати. Сподіваюсь, багато вашого часу не забрав. Відео було корисним. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал і шануйтесь. Все буде Україна!